Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Родичі загиблого стверджують, що 55-річного бійця відправили на Донбас без необхідної амуніції, а назад тіло привезли несправним рефрижератором. Залужний долучив комісія розібратися з цією ситуацією та особисто висловив співчуття, пишуть телеграм-канали. У Тернополі поховали захисника України 55-річного Олега Клима, який загинув під час обстрілу на Донеччині за місяць після того, як був мобілізований. Олег Клим був мобілізований в липні цього року. Загинув майже через місяць в серпні. Рідні захисника стверджують, що Олега відправили воювати без належного військового вишколу, спецнавчання та амуніції. Він поїхав без каски, бронежилета. Дитина передавала йому новою поштою все обмундирування. Як можна відправити на передову голого? Обурюється родичка загиблого Тамара Клим. У виданні Т1 додають, що хоча Олег сам проживав у Тернополі, повістку отримав чомусь у Чортківському центру комплектування. У перший тиждень служби захисник перебував у Львові, там мав би проходити навчання. Інше питання, яке обурює рідних – неналежне транспортування тіла загиблого героя. За їхніми словами, бійця привезли рефрижератором, у якого був несправний холодильник. Тіло доправили рефрижератором, у якого був поламаний холодильник. Сказали, що не виділили кошти на фреон, каже племінник загиблого Микола Клим. Своєю чергою в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відзначили, що Олег Клим був призваний до лав ЗСУ за власним бажанням. Клим Олег Миколайович був призваний до лав ЗСУ за власним бажанням. Він сам особисто звернувся до одного з відділів ТЦК. Він пройшов медичну комісію, ніхто його не змушував. Це було його власне бажання, каже начальниця прес-служби обласного ТЦК Олена Величанська. Щодо того, чому чоловіка так швидко відправили на передову, ТЦК пояснили, що він свого часу проходив строкову службу і мав бойовий досвід. Зауважимо, що Климу 55 років і служив він строкову службу приблизно 35 років тому ще в радянській армії. У таких випадках, коли мобілізований має досвід бойовий, він має право вибору прибути до навчального центру для проходження перепідготовки або відбувати до бойової бригади. Він обрав такий шлях і сказав: "Я буду служити". Йому було запропоновано службу у декількох бригадах. Він обрав саме цю 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Був призначений на посаду водія мінометної батареї, пояснює Величанська. Нагадаємо, що це вже не перший скандал у Тернополі, коли рідні загиблого скаржаться, що їхнього близького відправили на фронт без належної підготовки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.